Друзі, доброго ранку. У нас сьогодні гарна така погодка. Дощику сьогодні не обіцяють, тому я обробила свої рослинки перший раз противогрибковим препаратом. В цьому році побачила, що таке грибок. Як, якось так настрій був не дуже, тому дощі йшли, рослини стояли під дощем, мокрі і повилазили на, на деяких рослинках грибок. Тому вирішила перед тим, як я їх занесу додому, обробити противогрибковим препаратом. Використала Топсин М, тому буду дивитись. Зараз погляньте, які. Виставила їх трошечку, трошечки під, під кришу, щоб вже дощ їх не мочив. Незабаром обіцяють дощі, тому хай поки що стоять. Температура дозволяє ще бути їм на вулиці. Отак, сонечко позаду. Ку-ку. <laughs> Це в мене сова. Сова. Блубін маленький. Дуже мініатюрна така рослинка, отакі ось манюнічки. Це одні кулі в мене. Здається, Little Beauty, здається, так. Якщо не помиляюсь. Стриктіфлора починає барви свої показувати. Так, так. Це, хто пам'ятає, я в минулому, здається, році робила велику обрізку корала. І з нього, ну, ну, вже три відра, мабуть, <laughs> цих обрізків. І ще на вулиці в мене посаджені череночки, потикала, так ото обрізала, потикала, вони попринімались, треба повикапувати ще до, до морозів. А так, основна рослина йде. З неї була гілка. Ось.
Вона була вся така корява, то я її ото тикнула. Бачите, вона отак ішла, отак. І вже де землі торкалась, то пустила корінці, то я таки залишила в такій формі. Ось. Ось. Підсадила, як тебе, господи, зовуть, Купідон, Купідон. Підсадила, але він, бачите, трошки йому замало сонця було, ще й дощі поливали, то він потягнувся. Ось гляньте, які манюні. І отакі довго вже сидять і не ростуть. Ось такі бонсайчики вийшли. І ще я вам покажу. А, ось іще відро. Бачите? Просто відро, я вже <laughs> не знаю. Це вже в наступному році буду щось, щось думати, щось робити з цим відром. Ось такі астрофітуми. Відра, відра, вже не вистачає взагалі місця. Це, бачите, не дуже гарно, що в мене сонце падає за спини. Гляньте, яка достану. Оп. Це дракончик. Так він мені подобається. Взагалі, маухані дуже, дуже гарні рослинки. А в мене ж в цьому році ще й слизні допомогли мені, пожували мені. А я ще не туди і не дивлюся. Оце так, прийшла з роботи, очі заплющила. А вони мені піджували. І ось хавортійку піджували. Де ти, сонечко, як треба, не знайдеш. Ага, ось ось сонечко. Така хавортійка, і гляньте, де пожували. Бачите, листочки? Під'їли. Падлюки, ось. То я їм купила голубенький гранул, хай жують. Пожували, на слідуючий ранок встала, вони вже дохлі валяються, падли. От би оркам так, щоб вони повиздихали, падлюки. Це гібридна хавортійка.
Не знаю, вона, <clears throat> ну, мені цікава, я її побачила. Хлопці продавали якісь наші, то я її забрала. Так, отакі. Нарешті в мене нормальна стала красула саркокауліс. Треба вже її брить, але, бачите, вже на деревинку схожа вже. О, отак. Гарнюня. А то така волосинка терчить, ото непонятно що. Нікуля, якщо ти мене бачиш, ось частинка твоїх подаруночків. Прийнялись всі просто і не думали навіть. Сахарочок мій. Сахарочок, сонечко. Сонечко не хочу, воно дітка є. Такі манюнькі. Ну, добре, як манюнькі, а це поливалось, потягнулось все. Ну, то таке. Монокеротіс. Оп-оп, ось сонечко, гляньте, який вже вимахав. Красунчик. Один час думала, варігатність зникає, але ні, все нормально. Ось, дивіться, алойка вже варігатна, яка вимахала. Ой, ось, ось трошки квіточок. Горщик, гляньте, який. Подобається. Гарно. Мініма. Тоже такий собі. О, піймала сонечко. Розложився. Бачите, отак у землі дощ ішов. І все у нас летіло. Таліманенсіс зараз гарненький став. А то вони жарились просто на сонці, такі мені їх так шкода було. А зараз нормально все. Та які ми українці, зараз усе нормально.
Такі барви зараз, ну просто, просто. Церопегія Вуду, це взагалі в цьому році я її купила. Так, як вам стати, щоб сонце? Ага. Ще б тебе підвісити десь. Купила маленьку гілочку вкорінену. І вже я складаю, складаю ці коси, складаю, складаю зверху на горщик. Вона просто росте неймовірно швидко, квітне. Де ви тут квіточки? Ага, ось о. Бачите? Такі коси довгі у неї. Гарна, дуже, дуже невибаглива рослинка, якщо хтось е, у роздумах брати чи ні, беріть. Точно, точно беріть, дуже класно. Такі гарнюнькі. Українці, поздравляю вас з визволенням азовців. І не тільки. Це, це просто дуже, дуже душу порадувало просто. Ну, росіянам не зрозуміти. А ще гляньте, яка хавортійка. Частину, до речі, я занесла вже додому. Ось така. Ще чекаю дві хавортії в цьому сезоні. До мене е, Китай приїде. Замовляла. Ось вони десь в дорозі. То переживаю, щоб мороз не дав. А так, все нормально, все буде добре, все буде Україна. Всім дякую за підтримку. Дуже приємно, дуже потрібно. Всім пока!